Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. І закликаю духів кави, прошу, скажіть, допоможіть, який хрест і чи є хрест в того, хто дивиться це відео? Чи несе хрест людина? Скинули тягар. Тут більше йде не ваш хрест, а хтось інший скинув тягар на вас. Більше схоже, що скидали біля будинку або підклад робили в самому будинку. Свої гріхи, свої хрести скидали. Більше йде, що це із сторони чоловіка, якщо у вас чоловік. Це напад більше йде на те, що бідність, розруха, бо ваша доля бути багатими, щасливими. Оце я заперечую повністю, заперечую всі підклади, адміни, подміни знімаю. Заперечую, більше немає негативна програма в будинку, що підкладали, більше не працює. Анулірую повністю, вбираю всі хрести, тягари знімаю. Відкриваю шлях на щасливу долю, на гроші, на здоров'я. Буде так. Так, скажіть вищі сили, чи є хрест на тому, хто дивиться це відео? Або на близьких людях? Тут, може, ще було момент такий, як Закрили жінка, якщо це жінка, чомусь іде більше жінка, закрили, щоб не було дітей, щоб не було спілкування, щоб не бачили вас люди, не чули. От саме закрили від оточення. Якийсь стоїть блок на кохання. Ну, це мені йде ще не по долі. Тут іде як крадник поставлений на вашу щасливу жіночу долю, на вашу красу, щоб вас не помічали. І е, ще так стягують, щоб і дітей не було у вас. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю, відкриваю жінку, людину, може також чоловіка. Відкриваю людям, видно. Люди хочуть і бачать, спілкуватись, хочуть з вами жити, буде так. Убираю повністю всі стяги і крадники. Повертаю тому, хто робить, буде так, буде так. Скажіть, духів кави закликаю, допоможіть. Чи є ще хоч який-небудь негатив, хрест на тому, хто дивиться це відео, або на близькій людині. От ми добиралися до цього хреста. Це мені схоже більше на прокляття. Можуть ще робити прокляття на, якщо у вас є діти, то і на дітей. Це може так виглядати, що вдачу закриває, закриває це прокляття, як вдачу, хрест, так, такий енергію таку посилають, щоб не було вдачі. Це я все заперечую, назад повертаю, знімаю повністю всі прокляття, хрест убираю, відкриваю дороги і шляхи на вдачу, на щастя, на щасливу долю і дітям того, хто дивиться це відео, і онукам, і правнукам. І тому, хто дивиться, відкривається доля, буде так. Перекриваю.
Так, все буде гаразд. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть закрити роти тим, хто прокляття посилає. Все в них у роті і зберігається, назовні не виходить. Весь негатив повертаю тому, хто зробив, по Верховному суду. Більше немає хреста, більше немає прокляття. Не лягає, як з гуся вода сходить, так все із того, хто дивиться це відео, сходить, всі хрести, всі прокляття повертаю тому, хто робить. Буде так, буде так, буде так, більше не ляже, назад до ворога вертаються, буде так, буде так, буде так. Всі дороги легкі. У того, хто дивиться відео, і двері всі відкриті. Буде так, буде так, буде так. Отак почистили. Немає на вас більше хреста, тягара, ви маєте бути щасливі. Вас мають чути, бачити люди, ви даруєте радість, і вам також приємно спілкуватися. І у дітей ваших хороша вдача, все в них вдається і відкривається дорога на любов, на другу половину. Буде так. Так що приємної вам кави. Дякую за увагу і до зустрічі!